Сьогодні 28 квітня 2023 року за григоріанським календарем. Сьогодні хочу поговорити про видатного діяча науки з релігійним світоглядом Ілона Маска. Так, займаючись високими науковими технологіями, Ілон Маск залишається клерикалом, має релігійний світогляд. Тому в нього виникла стурбованість, про яку він і багато таких, як він, клерикалів від науки з релігійним світоглядом, стурбовані, що машини, як вони кажуть, електронно-обчислювальні машини захоплять владу над ними і зможуть фальсифікувати їхні фальсифікації. Насправді, це машини електронно-обчислювальні, з яких зараз створили глобальний когнітивний простір, в який може зайти будь-яка людина і знайти відповіді на свої питання. І цей електронно-обчислювальна машина дасть об'єктивну відповідь. Ну, наприклад, вона з часом проникне у всі щілини, де знаходяться і ховаються людські знання, і стане для українців, наприклад, ясно, хто організував, по якій причині Голодомор 1933 року. Геноцид. Хто організував геноцид українців. Потім буде вияснено, що Гітлер – це все-таки Шекельгрубер, а Сталін все-таки Джугашвілі.
Більш того, виясниться, ну це вже і зараз ясно, що Хрущов в 1954-55 роках за часів свого правління не зробив ніяких помилок щодо Криму. Навпаки, він зробив позитивні речі. Він організував уряд РСФСР, тодішню Україну, Українську Радянську Соціалістичну Республіку, органи влади СРСР і провів непогану роботу. Він передав Крим, оптимально приєднав до України, зробив це законно, рішеннями всіх органів влади і не помилився. Крим із пустелі перетворився в цвітучий сад. Саме українці зробили пустиню в Криму полями, садами, побудували автостради, електростанції, порти. Зробили життя в Криму можливим. Це так само, як освоїти Марс було. Маск не знає, як освоювати Марс. Не знає. І не освоїть ніколи. І ті люди, які оточують Макса, Марс не освоять. Вони не знають, як це робити. <clears throat> А українці знають. Українці освоїли не тільки Крим, вони освоїли дике поле дуже раніше. Вони освоїли, українці, цілину, Сибір, тайгу, пампаси американські і канадські. Вони засіяли їх хлібом. Ну, це відомі факти. Так що не потрібно дуже великого інтелекту, щоб зрозуміти, що Алан Маск помиляється в багатьох випадках. От. Але тут виясниться пізніше. Також виясниться, що чому це він раптом став таким генієм. От.
Для українців це глобальна когнітивний простір, глобальний когнітивний простір — це чудова річ. Слава українцям!